Є кращим за святкування всіх новорічних, різдвяних і всіх решту свят з рідними і близькими людьми? Що є гіршим за те, коли в тебе з ними погані стосунки? Що є кращим за радість, за відчуття, що тебе люблять, за відчуття, що тебе чекають? І що є гіршим за те, коли ти наповнений образами, страхом і очікуванням, що хтось зробить перший крок? Що є кращим за те, що ти знаєш, що тебе завжди чекають, що тебе завжди любили. І що ти сам вирішуєш, коли тобі будувати стосунки, і вмієш це робити. Що є гіршим за те, коли ти не встигаєш сказати «люблю», обняти, коли ти наповнений почуттям провини, що ти чогось не встиг і не зробив. Ви можете бути як в першому варіанті, так і в другому. Всі варіанти всередині вас. Але це потрібно взяти на себе відповідальність і зрозуміти, що ми самі носимо обидва варіанти свого життя. І потрібно над цим працювати, щоб бути в першому варіанті завжди.